Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас заняття з малювання. На вулиці вже зима, але сніжку ще немає. Тож пропоную вам сьогодні намалювати сніжок.
Малята, для сьогоднішнього заняття нам з вами знадобиться фарба білого кольору, вушна паличка, серветка та листочок з нашого альбомчику номер 9. Але спочатку нам потрібно підготувати наші пальчики. Тож приготували наші ручки. Сніг іде, сніг іде, тихо, тихо сніг іде. Падав, падав білий сніг, тихо, тихо сніг лягав. Молодці, давайте ще раз. Сніг іде, сніг іде, тихо, тихо сніг іде, падав, падав білий сніг. Молодці. Тож, приступаємо до роботи. Беремо вушну паличку, вмочаємо у білу фарбу і спочатку ми з вами будемо малювати сніжок, як падає сніжок. Ось так, маленькими краплиночками, кругленькими падає сніжок, так? Сніжок у нас падає з усіх сторін. Такі маленькі-маленькі сніжиночки падають на землю, так? Летять з усіх сторін. Ось так. Багато-багато маленьких сніжиночок. А тепер ми ще з вами намалюємо сніг на будиночку. Ось так. На дах будиночку нападало багато-багато сніжку. А ще набираємо фарбу. І сніжок нападав на деревце. Ось так вкриває сніжок деревце. Ось так. І ще набираємо фарбу. Багато-багато в нас сніжку нападало.
Ось так. Погляньте, як гарно в нас виходить. І останній. Ось який малюнок в нас з вами вийшов. Так, дуже гарний і дуже багато сніжку. Тож, малята, я вам дякую. Кажу вам до побачення і чекаю на ваші фото з малюночками. Тож, до зустрічі, мої хороші, до побачення!